Та традиція, яка сьогодні започаткована, буде тривати щодня. Після загальнонаціональної хвилини мовчання Великий лаврський дзвін буде лунати дев'ять разів на згадку дев'яти років, які вже тривають війна з Росією. І, власне, підтримувати цю традицію береться громада монастиря Православної церкви України на чолі з отцом Авраамієм. Ця традиція буде тривати до останнього полоненого, який повернеться з російського полону. Але дуже важливе символічне значення цієї акції, що Великий лаврський дзвін, він, власне, лунає і для всього світу. Він має нагадувати світу, що тисячі українців незаконно утримуються в російському полоні або зникли безвісті і перебувають в російських катівнях. І це нагадування всьому, в тому числі і православному світу, яким в лапках християнським народом є Російська Федерація. Тому я вважаю, що та традиція, яка сьогодні започаткована, вона має дуже важливу духовну складову, щоб люди, які перебувають в полоні, розуміли, що їх пам'ятають, а ті люди, які чекають повернення з полону, вони знали, що є місце в Україні, де постійно нагадувати і не дають забути тих людей, які опинилися в полоні. Для мене це особиста історія, тому що один з моїх побратимів, Геннадій Харченко, перебуває в полоні після Азовсталі і отримав незаконно двадцять п'ять років ув'язнення в Д Н Р. І я впевнений, що такі герої, для них це буде важливо, щоб вони розуміли, що їх друзі, їх колеги, їх рідні не забули про них, і є Православна Церква України, яка теж підтримує їх всіми силами і молиться за, за них, за їх здоров'я, і щоб дати їм сили вистояти в найважчі часи їх життя.
Тому що нам не вистачало традиції згадування військовополонених і зниклих безвісти, а ми не можемо собі дозволити їх забути. Ну от не можемо, і все. Росіяни можуть дозволити собі просто плювати і на загиблих, і на полонених, і на кого завгодно. Ми не можемо. Ми воюємо на стороні добра. Це наші люди, це наші друзі. Я впевнений, що зараз кожної людини є знайомий, товариш, родич, який воював і зараз знаходиться в полоні, або зник безвісти, або був викрадений росіянами. І ця біда затронула так чи інакше кожну людину. І якщо ми про це забудемо, якщо ми будемо забувати про своїх, то, ну, здається, що ми тоді не будемо воювати на стороні добра, як зараз.
Надіємося, що повернуться всі полонені, всі наші побратими і посестри, і що ця мряка розвіється. Сьогодні проглянуло сонце, і це гарний знак, як на мене. Я дуже надіюсь, я молюсь, щоб ті, хто там в підвалах в ув'язненні, почули цей дзвін. Все це нам дає надію на перемогу, на свободу.
на спокійне, нормальне життя. Дякую.